Сором та провина – соціальні емоції, які допомагають нам взаємодіяти з іншими людьми та виокремлювати свою індивідуальність. Здебільшого ми помилково вважаємо ці відчуття поганими та негативними. Однак жодна емоція не є такою насправді. Давайте розбирати різницю між соромом та провиною, а також більш детально познайомимось з цими процесами. Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. І сьогодні ми з вами поговоримо про токсичне відчуття сорому та як за п'ять кроків позбутись цього відчуття. А вже на наступну неділю чекайте відео на тему «Батьківські послання про секс і сексуальність» та які переконання бувають найтоксичнішими. Нехай це буде корисно для вас та вдихне новий подих у ваші відносини. Почнемо, будь ласка. Не забувайте поставити свій лайк та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важлива. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Сором або почуття провини. Важливо відрізняти сором від почуття провини. Ці поняття, як правило, пов'язані між собою, але не ідентичні. Почуття провини розділяє вчинки від особистості людини. Сором же переконує в тому, що все, що всі дії людини нерозривно пов'язані з його гідністю і особистістю. Вина – це про конструктивність, і спрямована вона на щось одне. Сором – це про негативну оцінку всього себе в цілому. Важливий момент, частіше за все, сором родом із дитинства. І маніпуляції соромом – частий інструмент у вихованні дітей. Батьки використовують його, щоб направити поведінку дитини в загально прийняте русло і уникнути незручних ситуацій. Наприклад, якщо мама або тата замість того, щоб пояснювати і навчати, з приводу і без каже, як тобі не соромно, то дитина починає постійно оцінювати себе через призму чужої думки і поглядів. Вона думає, мені треба соромитись. Це загрожує тим, що, подорослішавши, така людина не зможе стати повноцінною особистістю і буде жити з оглядкою на інших людей, постійно очікуючи чужого схвалення. А якщо щось не так, впадати у який стан? У стан сорому. Іноді сором може переходити в хронічну форму. І тоді нав'язливі думки про власну недосконалість і неадекватність починають постійно виникати в голові. Це відчуття дуже сильно заважає будувати гармонійні стосунки з партнером. А тому треба краще розібратись та пропрацювати це відчуття.
Як впоратись з почуттям сорому? Від цього почуття не можна позбутись, але можна його контролювати і мирно з цим співіснувати. Щоб побороти токсичний сором, людині необхідно помічати свої почуття, думки, дії, але не оцінювати їх, а просто спостерігати і поступово навчитись фокусувати увагу не на результатах діяльності, а на саму здатність цих результатів. І перший крок – це знайомство з почуттям сорому. Стид можна зцілити, створивши всередині себе простір для відчуттів та спостережень. Коли він проходить цей сором, коли він з'являється, це додає глибини та м'якості. Ми відчуваємо та спостерігаємо за дитиною всередині себе, яка соромиться. Ми запускаємо процес зцілення, просто лишаючись із цим стидом, переживаючи його. Коли стид проходить, важливо свідомо його сприймати, не намагаючись нічого змінити. Ми намагаємось побачити, відчути і зрозуміти цей стан. Пам'ятайте, що стид – це не ми самі, це відчуття, ще й частіше за все нав'язане нами кимось. Нічого більше не робимо, а лише фіксуємо свої відчуття у щоденник. Простий щоденник, в який ви будете записувати усі свої відчуття та спостереження. Другий крок – розпізнавання та розуміння подразників стида. Це другий крок для його подолання і розвитку здоровіших стратегій взаємодії з власними емоціями. Фактори, що провокують стид, іноді бувають очевидними, іноді майже непомітними. Це може бути як партнер дивиться на вас або спілкується з вами, коли ми не відповідаємо, наприклад, його якимось очікуванням. Це нагадує відчуття, можливо, униження. Ми відстежуємо такі фактори. Це називається тригери. Фіксуємо їх у щоденник, щоб краще зрозуміти, коли це відбувається. Третій крок – дослідження. Звідки приходить це відчуття стиду. Ці подразники мають багато спільного з тим, за що нас стидили в дитинстві. Осуд, порівняння, покарання. Зачасту нас оберігають люди, які теж несуть у собі стид. І не усвідомлюючи, можливо, навіть цього, передають його нам. Інтроектують. Це означає, що процес передачі емоцій, якихось стереотипів чи переконань від інших людей безпосередньо в наше внутрішнє я. Як це відбувається? Люди, які несуть стид, можуть неусвідомлено передавати ці емоції чи переконання нам, особливо в ранньому віці. Наприклад, якщо нас стидили за вираження сексуальності в дитинстві. Це може впливати на наші емоції в інтимних ситуаціях у дорослому віці. Або, можливо, ще такий приклад батьківської критики. Якщо батьки були критичними, їхні голоси можуть звучати в наших головах, коли ми зіткнемося з якимись труднощами.
І тоді при цих труднощах ми відчуваємо сором. Розуміння інтроекції може допомогти вам визначити, які частини стиду є вашими власними, і працювати над тим, щоб зменшити їх вплив на ваше самопочуття і поведінку. Освідомте це, порозміркуйте, що з цього належить вам, а що вам більше не потрібно. Запишіть це у свій щоденник. Четвертий крок – визначення компенсацій. Ми сильно губимось з токсичним стидом, коли починаємо розпізнавати способи, якими ми від нього втікаємо. У кожного з нас є власний спосіб не відчувати стид чи приховувати його. Але в основному всі вони зводяться до двох простих критеріїв. Або це розширення, або зменшення. Розширення – це бути кращим, робити гарне враження, доводити щось. Розширяючи себе таким чином, ми користуємо, використовуємо свою енергію, щоб переконати, що стид не подолає нас, і ми ніколи не можемо розслабитися у цьому стані. Зменшення – ми вступаємо в угоду і пригнічуємо себе. Ми піднімаємо білий прапор, тому що не впоралися з великим шоком і болем. Іноді ми вступаємо в угоду в одних сферах життя і розширяємося в інших сферах життя. Для вас зараз завдання – спостерігати за способами, якими ви найчастіше уникаєте відчуття сорому. Для вас такі питання. Ви нападаєте на того, хто намагається вас позорити. Ви відчуваєте сором або осудження інших. Ви робите вигляд, ніби все в порядку. Перетворюєтесь на жертву, коли щось йде не за планом. Це ті питання, які вам можуть допомогти краще зрозуміти себе і це відчуття. П'ятий крок – знайти сенс у власних переживаннях стиду. Подумайте над такими питаннями. Які ресурси мені надає відчуття стиду? Що важливого і корисного в ньому для мене? Що і чому він хоче мене навчити? Запишіть ці відповіді. Можете перед цим проконтролювати ці кроки письмово, проходячи кожен з них. Тільки таким чином ми перетворюємо болісний стид на раціоналістичний, корисний і ресурсний для себе. Раціоналістичний стид невтішний, але не надто. І незважаючи на початковий стрес, можете простити себе і винести висновки для виправлення власних помилок. Раціоналістичний стид дозволяє людині стежити за своїми відносинами з собою та іншими людьми. Замість спроби знищити стид, необхідно навчитись використовувати його в конструктивних цілях, як сигнал до змін, як спосіб глибше з'єднатись з собою.
У цьому випадку ми можемо регулювати свою поведінку, щоб подобатись іншим, не втрачаючи відчуття базової автономності. Ми можемо залишатись самим собою без нестриманого страху залишитися відкинутими. Це шлях від токсичного стиду до справжньої близькості з собою, партнером та всесвітом. І пам'ятайте, що це нормально почувати сором. Потрібно краще розібратись в ситуації. Спробуйте зрозуміти, що сталося та чому ви почуваєте і відчуваєте сором. Якщо ви вчинили щось, що не відповідає вашим стандартам, спробуйте знайти спосіб виправити помилку або вибачитись та відшкодувати людині, людям, яких ви, можливо, образили. Головне, не треба на себе давити. Дайте собі час, та нехай ваш партнер або близькі вам люди вас підтримують на цьому шляху. Дякую вам за довіру. Не забувайте підтримати це відео лайком, а також чекайте наступне відео на тему батьківські послання про секс і сексуальність.